Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо справжній весняний делікатес – зелений борщ, мій улюблений. Це страва, яка дарує організму вітаміни після зими та наповнює дім ароматом свіжої зелені. Тож готуйтеся до кулінарної подорожі, яка принесе вам смак весни, вітамінів та домашнього затишку. Поїхали! І так, починаємо. В нашу кастрюлю ми кладемо м'ясо. Ну, м'ясо повинно бути з кісточками, тоді наш борщ буде смачніший. У мене звичайні реберця. Піст закінчився, тому можна собі дозволити. Ось так. Ви берете на свій смак кількість. Я взяла на два дня нам на борщ по три, на двоїх по три шматка реберець. І заливаємо водичкою. Дивіться, залили водичкою ось так, щоб не до кінця кастрюлі, щоб було куди п'янки зібратися і не побігти кудись. В общем, чекаємо, поки закипить, зберемо з вами піну і далі покажу, які спеції ми кидаємо для смачного бульйону. Дивіться, у нас вже утворилась піна, тому ми її обережно ось так збираємо. Нам вона зовсім не потрібна. Повністю збираємо піну, щоб наш бульйончик був красивий, прозорий. Так, для того, щоб наш бульйон був смачний, ми додаємо зараз ось суміш перцю горошку, обов'язково цибульку і часничок. У мене отакий молодий часничок, прямо так багатенько. Ми потім його все достанемо. І так, дивіться, наше м'яско сварилось, ми його ще не солили, пам'ятаєте. Достаємо зайві вже ось це цибульку, часничок, овочі. Вони вже віддали все, що нам потрібно, тому ми їх звідси прибираємо. О, парує як. Так, і додаємо до нашого м'язка картопельку. Так, і на цьому етапі підсалюємо. Десь чайно так, з горкою ложки солі. Потім будемо пробувати на смак іще будемо додавати. Так, поки вариться наша картошечка, ми зробимо засмажечку. Так, додаємо трішечки олійки, зовсім трішечки.
Прогріваємо і додаємо цибульку. Ось так. Наша цибулька зараз підсмажиться. Засмажечки я роблю завжди небагато. Дивіться, цибулька наша підсмажилась. Не треба їй, щоб вона перегорала, була засмажена. Ні, ось так, трішечки підсмажили. І додаємо моркву. І також, щоб вона стала м'яка і все. Цього буде нам досить. Так, морковка наша підсмажилася, стала м'якенькою, додаємо трішечки-трішечки томатного соку. Ми любимо, у нас два улюблених рецепти зеленого борщу. Ну, зелений чому? Того, що багато зелені вкладемо, ви побачите. А чого два? Тому що перший варіант у нас лише сметана і овочі, а другий трішечки ось так от додаю кислинку ще й томатиком. Коли онук, ми варимо лише з сметанкою, а коли ми самі, то ми ще отакий красненький. Добавляємо трошечки томатику. Так, подлівочка наша готова. Все, ми її виключаємо і чекаємо, поки звариться картопелька. Я зазвичай сюди додаю вже різані яйця. Так прискорює процес, хай собі тут відпочивають. А на яйця трішечки просто чорного перчику. Ось так. Все. Так, наша картопелька сварилась. Все тут отлично. Тепер ми завантажуємо сюди нашу засмажечку. Так, і чекаємо, щоб вона закипіла. Як тільки закипає, ми даємо сюди щавель. Так, борщик наш закипів. Даємо сюди тепер щавля. І ще проварюємо буквально п'ять хвилиночок. І спробуємо на сіль. Так, пройшло п'ять хвилин, наш борщик кипить. Все, будемо зараз додавати зелень, кріп, петрушку і зелену цибульку. Гляньте, який красивий наш вийшов борщ. Боже, це весна у кастрюлі. Це просто так, спробуємо на сіль.
Смачний, просто нереально смачний, кисленький від щавля. І ось так додаємо зелень і лаврушечку. І накриваємо п'ять хвилин і виключаємо. Друзі, ось і готовий наш зелений борщ, ароматний, насичений і сповнений весняної свіжості. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви з радістю приготуєте цю страву, бо він неймовірно смачний. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До нових кулінарних зустрічей! Мир вам і вашим родинам!